Вітаю, сьогодні з вами Мар'ян Камінчук. Можете мене називати marianTV. Вау!
Мар'ян, в мене для тебе є подаруночок.
Вау!
Я, мабуть, поїхав.
Окей, пока. Давайте перевіримо, що там. Вау! Це плюшевий Саймірі!
Я мавпочка. І мама, я не простий, я посилочний.
Ти говориш?
Так, звичайно, що я тобі посилки буду носити. Тому називай мене посилочним мавпом, бо я і справді посилочний.
Вау! Добре посилочний мап. Добре посилочний мап. Я для тебе маю подаруночок.
Вау, який?
Дивись, це комп'ютер, на якому ти можеш, якщо схочеш, надсилати іншим посилки.
Ого!
Дивись.
Клас!
Тебе буде ось так блимати. Воно не блимає.
Та нічого. Дякую.
А якщо в тебе буде багато, хтось буде багато посилок хотіти, в тебе воно буде блимати.
Добре.
Па-па!